У мене нещодавно було день народження і відчула імпульс записати відео, поділитися своїми думками. Всім привіт! Як часто після свого дня народження ви чули таке питання від своїх знайомих? Як ти? Як ти відсвяткувала день народження? Вдалося відсвяткувати? Що стоїть за цими словами? Що люди вкладають в це слово відсвяткувати своє день народження? Бо зачасту за цим стоїть якийсь стіл, якісь гості, якась їжа, якась, можливо, поїздка чи взагалі якісь розваги. Тобто це той день, коли він запланований як наче чек-ліст, і ти маєш виконати певний квест, щоб потім собі в кінці дня сказати: так, своє день народження я відсвяткувала. І чим більше днів народження я зустрічаю, тим частіше я замислююсь, чи справді день народження – це те, що я їла, з ким я бачилась, хто що дарував, чи хто щось взагалі мені казав, чи взагалі приходив, чи були гості, чи якийсь великий стіл. Для мене це не про це, а це про той стан, чи дозволяю я собі бути, чи дозволяю я собі чути себе, відчувати банально якісь свої внутрішні стани, ресурси, чи я женусь за якимсь, бо так треба, бо хтось так сказав, і що саме ця подія повинна бути ось такою, як хтось написав, як хтось поділився, як хтось запостив в себе в соцмережах, або як прийнято. Бо, наприклад, якщо ти був в дорозі цілий день, так, і не було ніякого святкування в звичному такому форматі, що стіл не ломився від ковбасок, паштетів, майонезів, хто що любить, та навіть від салатів, без різниці. Чи якщо не було купи подарунків, або взагалі ніхто не привітав, то що, можна тоді казати, що людина не святкувала свій день народження? Для мене це взагалі про інше. Для мене день народження – це просто тотальне відчуття того, що я є. Я є. І від цього вже є якась радість на серці. Взагалі можливість відчувати себе в цьому світі, в цьому просторі, в цьому тілі, в цьому житті, якісь робити висновки, якось прислухуватись до себе, а не гнатися за якимись шаблонами, що так треба, хтось сказав, і наче ми маємо підлаштовувати все своє життя під якісь ці стандарти, догми і шаблони. Для мене відчуття, що я є, це вже привід для свята, це вже привід святкувати сам факт свого життя, свого існування, свого проявлення.
Тож сама можливість мого існування – це вже привід для святкування. І навіть не в якийсь конкретний день, але так, цей день він доволі символічний, але можна святкувати кожного дня свята свого життя, а не тільки чекати якоїсь однієї дати, наче чекаючи, що замість тебе хтось підніме цю самоцінність, хтось тобі щось таке скаже, що ти нарешті подумаєш так, я варта любові, я варта свята, я варта святкування. Але це те, що я сама собі можу дати, сама собі можу дати цю любов і це відчуття свята. Бо воно в мені, воно живе. Воно не іззовні, воно не нав'язане соціумом. І саме я собі можу казати, що для мене є проявлення цього свята. І не вестись на якісь навіювання чи модні тенденції, що якщо ти чогось не робив, то значить дня народження ти, в принципі, не святкував. Дуже часто від своїх рідних я чула таку фразу: «Ні-ні, я не святкувала сьогодні свій день народження, ми будемо святкувати на вихідних, коли всі зможуть прийти і всі разом зберемося за святковим столом. І тоді я буду святкувати свій день народження». Якщо чесно, мені завжди було смішно з цього моменту, тому що, як я вже сказала, так що для мене день народження – це свято життя, це якась, можливо, так, це символічна дата, що саме в цей день я прийшла у цей світ. І навіщо мені тоді чекати, що прийдуть рідні, друзі, сусіди на вихідних, і що тільки тоді я зможу це святкувати? Бо я ж можу і сьогодні святкувати, і завтра святкувати, а потім, звісно, і з близькими я можу святкувати. Одне інше не відміняє. Але навіщо переносити як таке свято свого життя? Його можна святкувати кожну секунду, кожний день, не прив'язуючись від дати, не прив'язуючись до того, хто прийде і коли саме ця людина зможе прийти, щоб вас привітати. Бо що, якщо не вітають, то й нема свята? Я вважаю, що це ми самі собі придумали, а можливо, від свідомості якоїсь жертовності, недолюбленості, бажання бути визнаним, бажання отримати певну якусь підтримку, визнання, якісь подарунки, можливо, чогось не вистачило в дитинстві. Тобто ми і самі, по суті, будуємо всі ці кордони, всі ці установки в себе в голові і підігруємо цим шаблонам на підсвідомості, думаючи, що це і є наша реальність, що тільки так правильно.
Але для мене день народження – це не про гучність, це саме про можливість бути в тиші з собою. Навіть якщо довкола дуже багато гостей, рідних, близьких, це не відміняє того, що я святкую своє життя, я святкую сам сенс свого буття у цьому світі. І ніякі подарунки, ніякі слова, ніякі люди не можуть забрати у мене цього сенсу і цього настрою. І якщо ми кажемо так, що там хтось мені спортив святкування, то ми ж тим самим, звісно, передаємо владу тій людині за можливість святкувати своє життя і не чекати на те, що хтось нам повинен дарувати це свято, хтось повинен робити нам це свято, бо ми самі можемо дати собі це свято в повній мірі. І це не обезцінює, звісно, вклад інших людей в наше життя. Я просто хочу висвітити той момент, <laughs> що ми самі можемо плекати в собі всі ці емоції, всі ці враження, яких нам не вистачає. Тобто не потрібно тільки чекати, що хтось принесе це на блюдці, з подарунком, зі словами, і тільки тоді я буду щасливою, і тільки тоді я поставлю галочку, що все, день народження <laughs> вдалося. А якщо б цього не було, якщо б не було цих людей, то наче все, то буду святкувати в інший день. Можна святкувати будь-коли, звісно, не прив'язуючись. Але якщо постійно себе переносити, підлаштовувати під те, коли іншим буде зручно, то де тут я? Де я? Де якісь мої цінності? І де моє якесь проявлення і можливість відчувати зв'язок з собою в першу чергу, не опираючись на якісь зовнішні звички, якісь зовнішні такі традиції, так, які люди часто виконують, навіть не задумуючись, чи їм цього хочеться. Наприклад, також часто від рідних помічала, що їм не хочеться робити якісь застолля, їм не хочеться згукувати купу гостей, але вони це роблять, бо типу так правильно, як віддати дань якусь комусь. Але навіщо йти на такі жертви, якщо ти дійсно не відчуваєш, що ти хочеш саме так провести цей день? Це ж твій день народження. Це не рабська позиція, що я маю всім догодити, щоб не бути для когось поганою. А хто тоді тебе буде слухати? Хто, як не ти, можеш себе почути і дати тобі саме те, що тобі потрібно, хоча б у свій день народження.
Звісно, бажано кожного дня так жити і відчувати свої потреби, не вислуговуватись тільки перед іншими людьми, а в бажанні отримати якусь похвалу чи винагороду, тим самим забуваючи на себе. Важливий баланс. Я саме про це, я не про обезцінення рідних, не про обезцінення якихось традицій чи святкувань, а саме про те, що навіщо жертвувати собою, особливо якщо нутро, якщо ваша сутність, вона вже про інше. Якщо ви відчуваєте, що не хочеться якось так святкувати, як зазвичай, то ви маєте на це право. Ніхто не вправі вам указувати, чи тим паче маніпулювати, підтягувати якісь почуття провини, заганяти в сором, вину, потребу оправдовуватись і доказати, що та ні, я маю право на своє святкування, або якщо ти цього не зробиш, то ти що, вже погане відразу для когось. Тобто дуже багато цих нав'язувань, дуже багато несвободи тут відчуваю. І ще через це також, звісно, хотіла поділитися з вами цими своїми думками. Для мене день народження – це не про те, чи весело мені з кимось зараз, чи не весело мені з кимось зараз, чи є накритий пишний стіл, чи купа подарунків, чи їх немає. Чи багато людей привітали в цей день. Звісно, це приємно, я не буду обманювати і казати, що взагалі без різниці вітаю чи ні. Я так не думаю. Але якщо ми постійно свій фокус передаємо назовні і тільки чекаємо цієї підтримки від інших людей, цих привітань від інших людей, цих подарунків від інших людей, то ми, по суті, самі собі перекриваємо цей потік і можливість собі дарувати те, чого я потребую. Бо хто як не ви, хто як не ти, відчуває, що саме тобі треба тут і зараз, особливо у твій день народження. Для мене це як невеликий такий обряд, як час для визнання себе, своєї самобутності, своєї ідентичності, свого права просто бути, відчуття цього глибинного, непідробного відчуття того, що я є тут, я жива, я обираю себе знову. Звісно, якщо поруч є ті, з ким можна це розділити, це чудово. Навіть якщо немає нікого поруч, то це не повинно скасовувати сам факт свята. Свята всередині вас, свята вашого життя. Народження – це не дата в календарі, Це стан, це нагадування про життя. Бо, по факту, якщо б не було цього дня, то як би ви могли святкувати всі інші свята, всі інші події, як би ви могли приймати в них участь, якби не було факту вашого життя? Тобто для мене цей день, він дійсно дуже такий сакральний. Багато хто з людей каже, що мені Новий рік подобається більше, ніж день народження. Але якщо так розібратися, то для мене мій день народження – це по факту і мій Новий рік. Так, астрологи кажуть, що з цього дня починається новий соляр, інші якісь астрологічні чи будь-які системи, вони також на це апелюють. Але тут я зараз не про езотерику, а в першу чергу, що наскільки це символічно, що по факту, якщо б не було дня народження, то як би я святкувала Новий рік, якісь інші свята, як би я взагалі була б з іншими людьми, якісь події, в яких би я приймала участь, якщо б не було мого дня народження. Ну це наче такі, звісно, я кажу, дуже банальні речі, вони максимально очевидні, але тим не менш, як часто ми себе перекладаємо на потім, навіть свій день народження, обезцінюючи його і вважаючи, що це взагалі щось неважливе, або передаючи владу просто іншим людям на те, щоб вони зробили нас щасливими і подарували нам це відчуття справжнього свята. Бо в той момент, коли ти прийшов або прийшла в цей світ, не було салатів якихось в цей момент, прям ту ж секунду, не було накритого столу, не було купи гостей з подарунками. Звісно, рідні могли чекати за дверима, щоб зустріти тебе в цей світ. Але тим не менш, була тільки ти, був подих, був перший крик, був зв'язок з мамою, з татом. І це було першочергове. Це був твій перший день в цьому світі. Але потім ми повірили, що його потрібно пов'язувати саме із якимись такими шаблонами, і що якщо їх немає, то значить немає свята. Часто людина асоціює своє день народження з якимись клопотами, з походами в ресторан або з готовкою їжі на півдня, що потім взагалі не хочеться нічого святкувати, бо людина банально втомилася. І це ж теж про якесь відчуття догодити комусь. Чи хоче цього людина? Звісно, якщо людина хоче цей день провести саме так, то окей, без проблем. Але якщо вона це робить із потреби просто зробити комусь добре, бути хорошою для інших, то вона тим паче від себе все далі віддаляється, бо не дає собі можливість і простору просто видихнути, просто зупинитися, банально піти в якесь місце, де може побути зі своїми думками наодинці, порефлексувати, помедитувати. Тобто, як часто ми дійсно проживаємо цей день саме так, як би нам цього хотілося. Дякую, що ти є. Дякую, що попри все ти не здаєшся, що ти розвиваєшся, що ти самовдосконалюєшся. Дякую, що ти обираєш жити. Якщо зараз у твоєму житті складний період, і він випав так календарно на твій день народження, що в тебе немає коштів кудись поїхати або зібрати друзів за щедрим столом, просто немає ресурсу щось готувати чи спілкуватися з великою кількістю людей, то це ніяк не обезцінює твій день народження. Не скасовується через це, навпаки, бо дуже часто найцінніше свято – це можливість бути собою, можливість почути себе, подалі від всіх цих навіювань, подалі від всіх цих установок, як тобі треба жити, як тобі правильно щось робити. І тим паче, коли тобі кажуть, що ти маєш це робити, коли твоє нутро каже тобі, що ти варта іншого, ти варта в першу чергу почути себе, відчути себе, відчути те, ким ти є, що ти не роль, ти не функція, ти не якийсь набір чи банально буфет на ніжках, який має всіх задовільнити, щоб потім сказати так, день народження відсвяткувала, але чомусь свята не відчувається. Бо, можливо, день народження – це все-таки щось більш сакральне, більш глибинне. Це про зв'язок зі своїм серцем, зі своєю душею, зі самою своєю сутністю, зі Всесвітом, з цим життям, з можливістю просто бути тут і зараз. І святкувати сам факт свого існування, незалежно ні від яких дат, ні від інших людей, і ні від тим паче подарунків. Бо найбільший подарунок, який у вас є, це ви. День народження – це не котлета якась в суперресторані і не поїздка в Буковель. День народження – це не критиканство себе за попередній рік, не цькування себе, не обезцінення того, що ти встиг зробити, а що не встиг, що зробив недостатньо ідеально, а треба було краще. Це взагалі не про це. Народження – це твій діалог зі Всесвітом. Момент, коли весь Всесвіт буквально шепоче. Маєш право бути. Ти бажана та бажаний. Достатній, тебе достатньо. І Всесвіт тебе любить. Життя тебе любить. Тому що ти є.
І ти вже достатній по праву свого буття. І ніякі подарунки, ніякі привітання, і ніякі блюда чи поїздки цього не змінюють. Вони можуть доповнити твої якісь асоціації, твої якісь гарні спогади чи емоції, але вони не тотожні тому, що тільки це є проявлення свята. Бо свято всередині тебе, і саме ти вирішуєш, чи ти святкуєш своє життя, чи ти його ставиш в залежність від інших людей та подій. Це твоє визнання себе. Ти є. І по факту цього, що ти є, цього вже достатньо. І це вже чудово. Я зовсім не закликаю вас святкувати свій день народження наодинці, не запрошуючи взагалі нікого, чи не готуючи смачні блюда. Застілля, теплий дотик, приємна розмова дійсно може бути величезним джерелом та ресурсу любові. Але дуже важливо, щоб це було не замість, а в додачу до головного, до внутрішнього контакту з собою. Навіть найсмачніший торт не дасть відчуття цінності і любові себе, якщо ти не в контакті із собою. Якщо ти себе не чуєш, якщо ти постійно передвигаєш себе на потім і підлаштовуєш своє життя та свої святкування під інших людей, чекаючи, що потім хтось через це визнає тебе в чомусь, скаже, що ти хороша, іначе це підніме твою самоцінність в твоїх же очах. Але де тут справжня ти? Тиха, часто мовчазна відповідь всередині себе. Хто я сьогодні? Про що моє життя? Який та яка я? Я хочу дозволяти собі у своєму житті і надалі. І дати собі це право, право на те, щоб бути собою. Тим паче в свій день народження. Іноді ми святкуємо так, як заведено, але там немає нас. Їмо щось, бо так прийнято, п'ємо щось, бо всі так роблять. Чому так часто подібні святкування призводять після до виснаження, до якогось відчуття занепаду і бажання після відновитися і відпочити?
Як від свята хочеться відпочивати, якщо воно має наповнювати, якщо воно має окриляти, якщо воно має давати і ще більше енергії і ресурсу на проявлення. Тож, можливо, якщо після звичних свят хочеться все більше відпочивати і взагалі бути максимально в тиші наодинці, то, можливо, свято в звичному такому розумінні – це вже не зовсім для вас свято. І варто передивитись якісь свої цінності і не підлаштовуватися під інших людей, просто щоб бути фоном свого життя, а не її центральною фігурою. Бо навіть якщо ти просто сядеш у тиші, відчуєш себе, відчуєш своє справжнє бажання, свої цінності, свої наміри, відчуєш голос свого серця та своєї душі, то, може, це буде найбільш щирим святкуванням твого дня народження. І воно не буде вимірюватися в кількості випитих пляшок, чи вина, чи сока, чи кількості з'їдених блюд, і кількості подарунків, чи привітань. Бо це все умовно. І навіть якщо цього всього немає, це не забирає у вас це право і цінність свого життя, і радість цього життя, можливість бути тут і зараз, і святкувати своє буття, свою неповторність, свою безмежність, свою безумовність, свою цілісність, незалежно ні від яких зовнішніх чинників. Якщо вам було корисно це відео, буду рада, якщо поділитесь своїми коментарями, якщо підпишетесь на мене, тим самим, звісно, ви дуже підтримаєте мій канал і будете мене надихати, ділитися з вами ще більше корисної інформації. Рада була з вами поділитися своїми думками. Бажаю вам чудових свят. Якщо у вас сьогодні день народження, вітаю. Якщо у вас відчуття свята життя кожного дня, <laughs> тим паче вітаю. Дякую за все.